Дірку отут в цьому місці. Пробурити йому на всю длину. Це ми сверло якесь імпровізували. Та болгаркою заточив. Чи сам придумав, або десь в інтернеті побачив, та не пам'ятаю вже де. Тільки ж дивись, треба ж його якось, щоб не отако і не отако, щоб рівненько було, зайшло і звідси вийшло тако. О. Або хоча б до половини. Так і до половини так. А? Хто підскаже ідею, тому дам рубля залізяного з Леніном. Значить, воно у нас кривенько получилось. Але мать його в'йоб. Я вас запрошую вступати в клуб анонімних наркоманів.